На дворі весна, а в країні війна. І обстріли міст не вщухають, і біль, і страждання, і стомлена болем земля горить і палає, і стомлену землю снарядами рве, земля України від болю гуде, зруйнована вся, проте вільна. І вірять усі, перемога буде, зберемось на служби недільні. Згадаємо усіх, кого з нами нема, згадаєм і сплачем, і будем молитись. Згадаєм усе, що забрала війна, згадаєм. А далі ми будемо жити у мирній країні, у мирні дні, усе відбудуємо з руїн ми і будемо дякувати воїнам ми і горді, що все Україна. Цвіли підсніжники, і крокуси цвіли. Казали люди, буде весна рання. У двадцять другому не бачили весни. Земля стогнала болем і стражданням. Здавалося, весна вже не прийде, не зацвіте калина при дорозі. Від болю вся земля тепер гуде, терпіти біль земля вже не в змозі. Земля просила: Боже, зупини, посій добро, даруй нам перемогу. Ми дуже хочемо мирної весни, ми просимо тебе про допомогу. І Бог почув, і перемога є. Добро щоденно зло перемагає. Усі згуртовані, уже нема моє, усе є наше, це усіх єднає. Весна прийшла, і диво первоцвіт, милує око, навіть душу будить. Пройде десятки, навіть сотні літ, та все ж весною милуватись будуть. Яка пора чудова і краса, які красиві квіти, трави, ліс, як ми радіємо, лелека приліта, радіємо, що прутичок поніс. Яка весна красива, первоцвіт, манить нас ароматом за собою.
Пройде десятки, навіть сотні літ, ми будем милуватися весною. Комусь щось треба, кожен щось шукає, хтось думає, хтось дуже легко все долає, хтось щось для себе хоче невідоме, хтось все планує, робить це свідомо. І кожен думає, що все це робить сам. Буває, дає волю почуттям, та нам одне лиш треба зрозуміти. Нам Бог підказує, як треба нам робити.